Всіх вітаю, знімаю відгук на газонокосарку. Ось ви бачите назву, технічні характеристики. Вироблено в Китаї, ну, бренд нібито Німеччина. Газонокосаркою вже попрацювала один раз. Ось вона вже трошки брудна, почищена. Рівень шуму. Попередження. Лоток для трави. Це у нас йде індикатор. Лоток невеличкий, десь, ну, пару ведер вміщує в себе. Так, ось тут у нас немає ручки м'якої. Це мінус. Може буде, ну, дороблюватись. Що сподобалось, це колеса на рівні ножа. На Алко до цього, з якою я працював, там колеса були набагато ширше. Так вона більш компактна. Перевернемо. Бачимо, вже попрацьовано. Три рівня у нас є зрізу висоти трави. Це робиться за рахунок того, що переставляються колеса в три положення. Гайка у нас металева, на Алко була пластикова. Колеса тримаються на вісі і шплінтуються. Так, ось наш розмір положення зрізу 25, 45, 65. Так, ось тут у нас фільтр. Треба його чистити. Двигун. Покошена трава десь 20 на 20. Ось така була трава і ось така стала.
Ще раз замовляв в магазині, інтернет-магазині Алло. Так що рекомендую.